Всім привіт, дорогі глядачі і глядачки, з вами я Garfild, і сьогодні ми з вами продовжимо проходження Prologue гри під назвою Winter Survival. Тож я вам всім бажаю приємного перегляду, вмощуйтеся зручніше, і ми з вами розпочнемо. Поїхали! І розпочнемо ми з того, на чому завершили минулу серію, а саме ми з вами знаходилися у закинутій хатині, переночували і далі ми вирушали на пошуки провізії. І з цього моменту ми з вами продовжуємо. Так, по-перше, нам необхідно докинути паливо в камін і запалити його, щоб не замерзнути.
Sure could use a blanket right now.
Так, далі нам необхідно трішки перекусити. Деякі продукти у нас несуть поживну цінність, а деякі ще й лікувальні властивості мають.
I thought my fingers.
А деякі продукти, якщо у мене зараз вони, звісно, є. Давайте зараз подивимося. Напевно, немає. Деякі продукти ще несуть плюс поживність по рідині. Але якщо вони можуть там пропасти, то нам буде, звісно, зле від них. І вони будуть позначені певним маркером. До речі, я так розумію, ось ця смужечка у нас пояснює, скільки ще залишається тому чи іншому інгредієнту до його псування. Так, давайте поїмо. Так, майже вже повна ця у нас шкала по їжі. Давайте поки що ожину доїмо, бо вона найменше має. Так, ці грибочки можна з'їсти. І треба щось випити. До речі, нещодавно зміг пограти у доволі таки цікаву частину. Це демо-версія, можливо, ми її пройдемо вже зовсім скоро на прямому ефірі.
Need water.
Подивимося, що це за гра взагалі. І там вона дещо відрізняється від цієї версії. І там вже такі механіки ближче до релізної версії, я так розумію. Я вам казав, що гра ця вийде десь 28 числа, але розробники перенесли її на 6 березня. Ну, можливо, вже точно вийде. Поки що нічого вам сказати більш точніше не можу, адже її сам не знаю, з приводу чого був сам цей перенос гри. Так, на вулиці в нас, наче день. Це, я так розумію, в нас цей галюцинація. Ось, давайте підійдемо. Так, це у нас галюцинація. Так, давайте щось викладемо чи не викладати. Ну, добре, пішли.
Так, відчиняємо дверцята і виходимо. Так, птах полетів, і нам необхідно з вами йти в ту сторону. Так, куди ми йдемо? Так, нам треба повернутися до туші оленя, якого ми з вами бачили нещодавно, і з'їсти щось маленьке. Ну, ми, в принципі, вже поїли. Невеличкий маємо розлад шлунку, але, в принципі, з цим можна жити. Так, обережненько тут йдемо. Тут наче був колись цей вовк, але начебто немає. Так, дивимося.
What the hell? It didn't walk away on its own, did it?
Якого біса? Це не пішло само собою. Чи це було щось таке? Так, на Q ми з вами затискаємо і бачимо сліди. Ось такі сліди, які нас будуть вести до того чи іншого місця. Так, тут в нас є ось такий еліт, а не джерело, як я гадав. Хотів поповнити запаси, але я гадав, що це вже буде точно перезапуск. Візуально це якраз виглядало наче перезапуск. Так, що це таке? Густинчатий гриб, поки що візьмемо. Так, тут у нас небезпека вовки, трішечки далеченько стоїть знак, але, ну, добре. Так, знову проходимо повз цього парашутиста невдаху. І йдемо, я так розумію, в лігво до вовків. Адже вони тільки могли на цьому етапі вкрасти цілу тушу великого оленя. Так, давайте по дорозі поки що будемо збирати те, що ми бачимо. Адже нам ще треба буде повернутися в цю хатину, і, я так розумію, ще одна ночівля в ній точно буде. Так, позбирали і давайте виходимо. Так, що в нас далі? Каміння. Начебто... Ага, ось вовки. Так, сідаємо. Так, і треба кинути сніжку. А в кого? Так, і давайте ось трішки. Так, куди ти її з'їв? Нафіга ти її з'їв?
Так, добре, птаха сама полетіла, але це їх не надто відволікло. Чекаємо, поки вона сяде на своє місце і знову... Так. Ще одна сніжка. О, ідеально. Мають зараз відволіктись. А ми тим часом з вами будемо...
Looks like wolves took it. Let's find out.
Здається, вовки. Надумано. Так, обережненько проходимо.
I need to go slow.
Я маю йти повільно. Так, йдемо повільно. І це вже не так повільно, як необхідно було. Добре. Друга спроба. Так, знову беремо сніжку. Кидаємо.
I need to find some deeper snow.
Трішки промахнулися. Так, оп. Все є. Так, вони пішли. Так, йдемо обережненько.
I need to go slow.
Я маю йти повільно. Все. Так, щось ми явно не так робимо. Треба щось змінювати в цій тактиці. Так, беремо сніг. Оп. Кидаємо. Знову промазали. Угу. До речі, в цьому режимі, в інстинкті виживання, у нас показуються небезпеки. Вони підсвічуються таким жовтеньким кольором. Це дуже добре. Так, трішки вище ще. Так, все є. Відволікли. Так, вони мають піти. Куди вони підуть? Велике питання. Так, одного я бачу, він начебто розвернувся. Так, ховаємося. Да що ж це таке? Ну?
I need to go slow.
Так, все, оминули тих вовків. Йдемо тут повільненько. Зараз ми доволі сконцентровані. Йдемо навприсіді. І обережненько зараз проходимо сюди. Так, забираємо. Ух, як криє нашого головного героя. Так, тепер нам треба назад йти. А ми там піднімемося. Чи треба дослідити? А, ось маркер. Так, йдемо обережненько. Головне, на одного з них не наступити, а то буде дуже погано. Для нас це може закінчитися. Їх тут ціла купа. Це ось таке невеличке лігво. Так, йдемо. Так, оп. Сюди залазимо. І що в нас тут є? Так, є щось цікавеньке, бо, може, пропустив. Так, давайте сюди йти. Так, що в нас тут є? Поки що нічого цікавенького. А ні, все ж таки щось є. Так, ящик з дрібничками всілякими. Так, тут у нас м'ясні кульки, щоденник пригод, сторіночка. Так, що у нас тут ще є? Бинт, цигарки. Так, діряву банку не будемо брати. До речі, не розумію, для чого вони поки що необхідні, бо і в цій будівлі, в якій ми знаходимося, там вони теж є. Можливо, якось пізніше це має бути задіяно, але поки що це не використовується аж ніяк. Так, а цей у нас відчиняється чи ні? Треба переконатися в цьому. Так. Ні, напевно, це декор якийсь. Так, ми трішки застрягли на цій бочці. Добре, що змогли взагалі хоч вийти. Так, добре, йдемо далі. По цій печері, що в нас тут є? Так, сюди. А сюди ми можемо якось зайти. Я там бачив, ще один ящик був. Так, смолоскипи. Добре, що я їх помітив.
Так, невеличке слоумо. Та йди звідси. Ну, йди звідси. Йди звідси.
I can find something to drink.
Да не час зараз пити щось. У нас тут вовки атакують. Фух, ми це зробили. Так, підбираємо запасні смолоскипи. Добре, що їх підсвітило. Так, а як їх? Чи просто так? А, все. Прибрати їх просто треба змінити зброю. Так, ось сюди він побіг. Ну, місце таке, знаєте, надто важке буде для того, щоб відбиватися від когось із них. Так, давайте візьмемо на трієчку цей смолоскип, а самі ми підемо... Що тут було? Незрозуміло, добре. Ага, ось у нас є така ось локація. І це, я так розумію, вхід на... Чи не вхід? А, так, це вхід на той поверх, де у нас стояв ось цей ящичок, який я примітив, коли ми йшли повз. Так, трава верби. Плюс 8 до здоров'я, плюс 2 до насичення організму їжею та мінус 2 до води. І ще мінус 1 до інтелекту чи щось таке. Так, сніг. Сніг нам не треба. Нам треба попити. Так, трішечки вип'ємо. Адже наш персонаж нам щойно сказав, що треба попити. Ще одні м'ясні кульки і столярство, маленька дерев'яна скринька. Так, добре, це ми з вами подивилися. І начебто... А начебто і все, що тут було. Давайте ще раз огляну. Ну ні, все. Залишив тільки сніг, щоб він нам не заважав. І тут наче нічого і нема. Доволі цікава гра, очікую вже на її вихід, але мені здається, складність, ну, дещо перебільшена у цієї гри. Ось ми зараз граємо на середній важкості і, ну, вже так в деяких місцях, якщо б не знав, то напевно не зміг би пройти далі. Якщо б не підсвічувалися, наприклад, смолоскипи, то я б навіть їх не помітив.
Is that you?
О, Майк, це ти?
Wait!
Стривай!
Знову галюцинації. Я так розумію, нам треба тут пройти. Будемо всі мокрі. Якось обійти можна чи ні? Добре, пішли.
I should find some food.
Так, давайте наберемо флягу. Так, нам треба трішки поїсти.
No footprints. Where did he go?
Так, їмо скільки можемо.
And now I'm soaked. I think I saw a drying line in the shelter.
Так, добре. Це поїли. Так, плюс 3 до здоров'я. Давайте поїмо ще трішки цих грибів чага. До речі, доволі таки, судячи з гри, доволі таки крутезний гриб. З нього можна і чай буде варити, і якщо вірити розповіді нашого головного героя, то... Ну, тобто не нашого головного героя, те, що ми прочитали в минулій серії, то з ним можна лікуватися від...
I should stay hydrated.
Я маю оберігати себе від спраги. Ну, це зрозуміло. Так, у нас з'явився індикатор, що у нас волога. Вологий одяг. За тих, бо у нас там попереду був вовк. Ось він йде. А зараз перечекаємо. Де він там йде? Одне питання, де він дівся? Ага. Треба трішки сюди. Сховатися від нього, наче вийшло. Так, йдемо далі. Так, збираємо гілочки, нам вони знадобляться ще, адже ми зараз, скоріш за все, будемо по завданню повертатися у хатину, щоб просушити речі, і буде нам показана механіка того, як ми з вами будемо, напевно, просушувати речі. Фіга собі. Так, це дещо неочікувано було. Так, давайте назад трішки зайдемо.
Ugh.
Так.
I should warm up soon.
Так, я скоро зігріюся. Так, а він тут не зможе пройти. Так, нам треба трішки ще попити. Та куди ж ти вилив? Ну, от довбень. Бляха, де там той струмочок був? Так, зараз наповнимо і підемо далі. Так, де він там був?
Так, у нас смертельний холод. Треба йти далі. Так, все, побігли. Спробуємо зараз швиденько добігти. Сподіваюся, нам вистачить спритності оббігти цих вовків. Так, стрибаємо тут і біжимо далі. Так, далі. О, є-є-є. Зараз зігріємося трішки. Так, давайте в цю зону станемо і трішечки зігріємося. Добре. Так. А вони наче в воду не лізуть. Як я зрозумів, у нас є такий невеличкий захист. Да, марить наш персонаж трішки. Але я сподіваюся, що зараз поспимо і в нього це пройде. Ох, нічого ж собі, я зараз тільки глянув на час, ми вже доволі таки довго з вами сидимо. Хоча трішки буквально пройшлися мапою і зайшли буквально в одну локацію. Так, бачу гриб чага. Чого ж не можна на такі невеличкі схили застрибнути? Це б, звісно, дещо полегшило нам виживання. Та що ж ти будеш робити? О, нарешті. Так, гриб чага і купа каміння. Ну, нам вона наче не потрібна зараз. Йдемо далі. Так, а ми тут не вийдемо. Добре. Повернемося назад. Крізь кущ і пішли. Далі, я так сподіваюся, що все ж таки наш локатор зараз стоїть на місце, де ми з вами були минулої ночі. І ми з вами зараз там зігріємося. Йоп. Так, нарешті дійшли до хатинки. Зараз тут обережненько намагатимемося зістрибнути і не поламати собі ногу. Добре, зістрибнули, обережненько пройшли. Та що ж це таке? Нашого героя прям криє і криє, з кожною секундою все більше і більше. Так, добре, дійшли. Заходимо в хатинку.
I'd give anything for some water. I really need to eat something.
Так, і нам треба розпалити багаття. Так, використаємо ось так трішечки гілочок. Розпалюємо багаття і нам зараз покажуть механіку сушіння наших речей.
All right. It will take a while.
Ось таким чином ми натискаємо на цю мотузку і розвішуємо ось так наші речі. Так, далі, що нам необхідно? Давайте поїмо трішки. А, ні, давайте назад. У нас є м'ясо, за яким ми щойно ходили. Так, лінія для сушіння. Ось десь тут у нас був верстат. Ось на ньому ми, здається, і зможемо це робити. В подальшому. Так, цигарки. Цигарки нам не потрібні поки що, вони не несуть нічого цінного, тільки місце забирають. Так, далі книга. Ласощі Джемма. Що в нас є такого цікавого?
I really need to eat something.
Так, цю нотатку ми з вами читали. Давайте ось це. Так, де там та сторіночка? Давайте її прочитаємо. Щоденник пригод, сторінка 7. Перше число, 1981 рік. Вовк. Перший раз, коли я його побачив, він рвав живіт свого напарника. Його масивна щелепа стискала тіло, ікла виривали нутрощі без пощади, без каяття. Другий вовк видав протяжний пронизливий крик, а потім змовк. Я не знаю, у чому був злочин, і в той момент мені стало його шкода, але тим більше я не міг відвести очей від його вбивці. Він був чудовий, удвічі більший за будь-якого іншого вовка, якого я коли-небудь бачив, із товстою, блискучою шкірою. Він обвів поглядом печеру, ніби переконавшись, що його зграя отримала повідомлення. Потім позіхнув і, згорнувшись калачиком, заснув. Усі інші незабаром пішли. Це був мій єдиний шанс. Я прийшов сюди, сподіваючись накопичити трішки м'яса, але вовки повернулися надто швидко, заставши мене зненацька. Я знав, що в мене не так багато часу. Вовки насправді не так довго сплять, як дрімають. Чесно кажучи, я не думав, що встигну після того, як я побачив, що зробив їх лідер. Так, ось таке невеличке розповідь про Альфа-Вовка. І тепер ми йдемо спати, заодно збережемося і скинемо деякі нюанси по галюцинаціям. Так, 7, давайте 8 годин. Так, поспимо трішки. Так, енергія 100%. Ух, знову ці скрімери. Фух. Так, а буде це віконечко, де ми з вами... Ага, є. Так, симптоми. Ну, в принципі, в нас же вже відкрито це. Так, ну нам на наступне психоз дезорієнтація. Ви починаєте бачити фантомних тварин, але, як я казав, що тут неправильний опис, бо це у нас більше до цього підходить. Ну, давайте психоз дезорієнтації, бо це ми не можемо відкрити. Так, обираємо і прокидаємося.
Ну що ж, а на цьому ми з вами будемо завершувати. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Діліться ними із своїми друзями та у соцмережах. Не забувайте оцінити це відео та й прокоментувати його. А з вами був, як завжди, Garfild, і побачимося з вами вже у наступних відео. До зустрічі і бувай!